Добрий ранок. Тільки що перевернули перший інкубатор, який заклали. Інкубатор теплуша.
З восьмого дня вже відкриваємо вентиляцію. Вже сьогодні восьмий день. І заклали другий вже інкубатор. Також 120 яєць і плюс одне гусине. Гусине для своєї перевірки. Це перше деформоване, не конденційне, грубо кажучи, яйце. Чи взагалі буде в ньому зародок, чи ні. Нам чисто це цікаво, тому що я не думаю, що там взагалі що-небудь є. Мені кажеться, це перше яйце, і воно буде пусте. Ми не закладали його в великий інкубатор, щоб воно там місце не займало. Там гарненько лягли хороші яйця, а це просто додали до курячих.
Тримай. Всім дякую.